Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Magic Better Life. І сьогодні ми знову продовжуємо розмови про ритуали та обряди на кожен день, про прикмети кожного дня. Сьогодні 20 травня. І сьогодні свято Великої богині Купальниці. Купальниця – таємнича містична богиня. Вона пов'язана з водоймами і з зірками небесного простору. Вважалося, що в цей день не потрібно вмиватися на світанку. Вмиватися потрібно тільки о 12 дня. А зночі поставте, будь ласка, водичку на вулицю, на підвіконня, щоб наступного дня, 20 травня, вмити обличчя та тіло і зцілитися, стати прекрасними і здоровими. Окрім того, лікували худобу, переводили коней через струмочки, щоб вони були здорові і сильні. А надвечір є прикмета про зірки. Коли біля вас водойма, а на небі повно-повно зірок, киньте в водойму жменю монеток і забажайте бажання, загадайте все, що заманеться. І купальниця прийме ваш подарунок і подарує вам здійснення мрій. До скорих зустрічей на нашому каналі.